Ми насправді мандрівники та прибульці на цій землі. Ні з чим ми сюди прийшли, ні з чим підемо. Що з собою ми тільки можемо забрати, віру нашу та наші діла йдуть слідом за нами. А так фізично, що ми зможемо забрати? Петро пише, все, що у вас на землі тут відбувається, сприймайте як пригоду. Пройти цю пригоду без Ісуса неможливо. А зараз, коли відбувається така масштабна війна, і світ набуває епохи апокаліпсису, звісно, багато людей перебувають в ілюзії. Не розуміють нічого, ані термінів, ані часів. Але куди час іде? Як Господь він розповідав, розповідав, розповідав притчі, і потім каже, ну, в принципі, все йде до чого, що прийдуть ангели і зберуть усіх злих з-поміж праведних і кинуть у вогняну піч. І святі царюватимуть на землі. Тому хотілося б, щоб кожен з вас мав цю подорож з Ісусом у часі. Для цього Бог і прислав свого Сина на землю, щоб кожен мав цю можливість і щоб життя кожного стало справді як пригода з Богом. Цей світ, він крутиться, рухається, не просто там усе це мов хаос. Є закони, не просто Бог попереджає про ці закони. І як тоді у нас може статися ця подорож з Ісусом? Ісус каже, і дам я тоді тобі досвітню зорю, і тоді ваша подорож буде успішною. Що таке зоря досвітня? Це коли ми народжуємося від Бога, коли ми маємо повноцінне пізнання Бога. Без Бога, без Його Слова ми у темряві. І для цього нам дано Слово Боже, ми маємо приходити до пророчого Слова, яке каже, що було, що є, що буде. Пророче Слово, щоб не бути у темряві. І якщо ми правильно це робимо, якщо ми стоїмо на правильному шляху, тоді зійде у нашому житті справді сонце правди. Тобто Бог прийде, Ісус прийде до нашого життя. І зійде тоді досвітня зоря у вашому житті. Що це таке взагалі? Досвітньою зорею, Біблія говорить, являється Ісус. Або без Ісуса, без цієї досвітньої зорі, людина рухається у темряві, тоді навмання. Як там вийде, чи там, чи там? Чи коли Ісус дійсно тобі освячує шлях. Тобто ти чітко можеш бачити, розуміти волю Божу, Божий план, долю Божу. Як ото кажуть, це, це доля. Так, але є доля від Бога і є доля від диявола. Так ось, за якою долею ти рухатимешся, чи то від Бога, чи то від диявола, і це залежить від кого? Залежить від нас. І ось для цього нам потрібний Ісус. І потрібна саме ця подорож з Ісусом, щоб бачити, знати цю волю Божу, знати долю Божу. А Бог приготував найкраще. Але нововведення людини, доповнення людини, всілякі якщо, забаганки, душевки і так далі, і так далі. Вони приводять людину туди, де вона не хоче бути, або де не хоче опинитися.
Але це знову вибір чий. Якщо ми рухаємося за волею Божою, тоді виходить подорож з Ісусом. І тому, що нам говорить Біблія, Ісус прийшов, щоб ми з Ним поєдналися тут. Він наш голова, ми Його тіло. Він віддав душу за нас. І ми віддаємо свою душу і життя заради Христа та заради Євангелія. Тобто ми повинні з'єднатися і душею, і духом повністю. Ми повинні поєднатися з Христом. Якщо ми з Ним з'єднуємося, тоді життя стає пригодою, сповненою волею Божою. Ти тоді можеш з Ісусом бачити, знати волю Божу, життя тоді плідне стає. І ми можемо тоді мандрувати з Ісусом. Потім, коли ми переступаємо поріг смерті, знову ж таки, хто нам потрібен, щоб потрапити в правильне місце? Нам потрібен Ісус ще більше, ніж насправді Він потрібен тут. Але ми з'єднуємося з Ісусом не там. Ми з'єднуємося тут, на землі. Ми тут з Ним маємо з'єднатися, і Він нас зустрічає і приводить у своє царство. Але якщо ми цього не робимо тут, тоді ми не маємо надії і там. Якщо ми блукаємо тут, тоді ці блукання можуть у пеклі скінчитися. Тому, щоб знати, бачити волю Божу, не блукати по життю, нам потрібний і будь-якій людині для цього потрібний Ісус, досвітня зоря, потрібне ось це народження. А народження від Бога – це коли ми поєдналися з Ісусом, одне тіло, коли ми одностайні, однодумні, і кожний себе може перевірити. Ти став одним тілом з Ісусом, ти однодумний з Ісусом, наскільки ти з'єднався з Ним, наскільки ти рухаєшся у Божій волі. І твоє життя насправді дійсно показує, у чиїй ти волі, у своїй, чи у волі диявола, чи у Божій волі. Інакше хто ми такі? Всесвіт. Щодня дивишся, у новинах показують, вау, мільярди років туди бачать, туди бачать, ой, яка галактика. Хто ти? Ти навіть не комашка, не порошинка навіть у цьому всесвіті. Але є той, хто створив цей всесвіт. Бог створив, Ісус створив. Написано, хто це створив, хто має владу. Тож з ким тоді рухатися, якщо не стати сім'єю Божою? Ісус це дозволяє зробити – з'єднатися з Христом і рухатися з Ним. Якщо так небезпечно тут стає рухатися, так? Людина не знає, що буде. Подивіться на космос, подивіться на пекло. Як так рухатись тоді? Нам ще більше потрібний Ісус. Як же рухатись? Як у цьому розібратися? Для цього є зірки вже на землі. Ісус каже, хто такі зірки? Ісус каже, це люди, які перебувають у волі Божій. Ті, що рухаються з Ісусом, ті, хто продовжують справу Ісуса. І так само Даниїл бачив часи наперед. Бог йому відкрив усі події, імперії, які будуть. Книга Даниїла каже, що неправедні нечисті ще більше робитимуть нечестя неправди. І ми бачимо на землі багато нечестя неправди. Але праведні будуть ще більше рухатися у святості, у правді Божій, у справі Божій. Вони приведуть багатьох до праведності Божої.
І той, хто це робить, що Бог говорить, у вічності ці люди сяятимуть, як зірки. Тож зірка – це не просто щось таке. Бог каже, що Ісус є зіркою. І також ті люди, які рухаються як Христос, які освячують людям шлях, щоб люди могли знайти, побачити, утвердитися у Божій волі, з'єднатися змогли, пізнати Бога, зростати в цьому, рятувати інших людей. І як визначити цих зірок? Це ті люди, які навертають людей до правди, які впливають на цей світ. До речі, багато хто вважає, що вони у правді рухаються. І ніби це означає впливати на віруючих людей, у церкві впливати на когось. Насправді це впливати на цей світ, дорогі. Йти підкоряти вірі народи. Невіруючих підкоряти один одного там, хто кого перетягне в церкву, в яке вчення і так далі, а підкорювати невіруючих людей насамперед. Ось у чому суть. А багато хто зосередився на тому, щоб каламутити воду в церкві. Знаєте, це більше садукеї, фарисеї, як Ісус каже, які сіли на сидінні Мойсеєвім, розумієте, так?
Це вже подорож не з Ісусом, пригода.
Тому нам треба слідувати за зірками, апостолами, пророками, тими людьми, які мають результат. Тому Петро каже, ви повинні розуміти, що завжди були в народі пророки і були лжепророки. Пророки говорили, вам треба покаятися, будуть проблеми, вони показували на помилки і так далі. А лжепророки казали, все нормально, пекла немає. Тобто вони завжди намагалися покрити гріхи людей, все нормально, живіть, як хочете і таке інше. Пророки попереджали проблеми, вам треба каятися, вам треба змінюватися. Те саме лжевчителі. Вчителі попереджають, зупиняють, вони бачать, вони розуміють, що буде наперед тощо. А лжевчителі, та все нормально. Як хочете, так і вірте, якого хочете, собі вигадуйте Ісуса. І що Петро каже? Це сини прокляття. Тому Павло каже, якщо ти в церкві несеш розділення, то від кого ти? Ти служиш дияволові. Ти від диявола. Ти маєш утверджувати церкви. Тому весь контент, який робиться, якщо це для церкви, це спасіння, це утвердження церкви, а взагалі досягнення нових людей, спасіння світу. А багато хто сьогодні, перш за все, зосередився куди? На церкві, ловити рибку в церкві. Тому треба мати розум, розум Христа. Розуміти, щоб ця пригода, цей шлях, який ми проходимо тут на землі, треба гідно пройти. З розумінням, з откровенням, розуміючи, як тоді рухатися з Ісусом.
Тому прийміть цей шанс, цю можливість, щоб справді здійснити цю подорож цією землею у часі, у вічності. Пройти, щоб ваше життя було як пригода. І це може зробити Ісус Христос. Тому мандруйте з Ісусом Христом, щоб бути у волі Божій. Амінь.